Друзі, вітаю вас! У цьому відео ми будемо множити на розрядну одиницю. Покажу тут такий невеличкий лайфхак, можливо, він стане вам у нагоді. Давайте розберемо такі приклади. п'ятдесят три помножити на десять. Це ви знаєте ще з молодших класів, що коли ми множимо на десять, сто і так далі, то ми просто дописуємо ту кількість нулів, яка стоїть після одиниці. п'ятдесят три помножити на десять буде п'ятсот тридцять. Наступний приклад. п'ять цілих три десятих помножити на десять. Тут вже маємо десятковий дріб, який ми множимо на десять. Це значить, що ми будемо зараз переносити кому. Взагалі, коли ви множите на розрядну одиницю якесь число, то це означає, що ви будете переносити кому вліво або вправо, або дописувати якусь кількість нулів. Дивіться, п'ять цілих три десятих множимо на десять. У цьому прикладі переносимо кому. Коли ви переносите кому, нам потрібно завжди знати дві речі. На скільки знаків ми переносимо та в якому напрямку. Давайте розглянемо, на скільки знаків перенесемо кому. Дивіться, ось у нас є десять. Вона має, десяточка, має один нуль. Так? То це значить, що кому будемо переносити на один знак. Скільки нулів, на скільки знаків переносимо кому. Тепер дивіться, з якого боку від одиниці стоїть нуль. Ми бачимо, що нуль стоїть справа від одиниці. Тому будемо переносити кому в нашому е, виразі п'ять цілих три десятих також вправо. Вияснили, що переносимо кому на один знак, куди? Вправо. Якщо ми перенесемо кому п'ять цілих три десятих вправо на один знак, ось так, то ми отримаємо число п'ятдесят три. Записуємо число п'ятдесят три. І давайте розглянемо наступний приклад. п'ять цілих три десятих помножити на сто. Виясняємо, на скільки знаків переносимо кому та в якому напрямку. Дивіться, число сто має два нулі. Це означає, що кому будемо переносити на два знаки. У якому напрямку? Бачимо, що нулі стоять справа від одиниці. І це означає, що в нашому виразі п'ять цілих три десятих ми будемо кому переносити вправо на два знаки.
Давайте це зробимо. Можливо, ви запитаєте, а як же нам перенести кому на два знаки, якщо у нас тільки один знак, у нас є тільки трійка. Дивіться, ми переносимо через трійку і більше знаків немає. Нам потрібно перенести на два знаки, а у нас він є тільки один. У такому випадку ми повинні дописати нулі. Ви завжди пишете стільки нулів, скільки вам потрібно для того, щоб ви могли правильно перенести кому на стільки знаків, наскільки ви порахували. Скільки нам тут потрібно дописати нулів? Тут нам потрібен один нуль. Дивіться, у нас кома стояла ось тут. Давайте я запишу, ось тут вона стояла. Якщо ми переносимо на два знаки вправо, раз, два, отримали число п'ятсот тридцять. Зараз я зітру кому. І переходимо до наступного прикладу. п'ять цілих три десятих помножити на одну десяту. Вияснимо, на скільки знаків переносимо кому. Ми бачимо, що в нашому прикладі є тільки один нуль. То переносимо кому на один знак. В якому напрямку? А ось тут вже кома стоїть зліва від одиниці. Це значить, що кому будемо переносити вліво. Тобто в нашому числі п'ять цілих три десятих ми будемо кому переносити на один знак вліво. Дивіться, якщо ми це зробимо, то ми отримаємо ось такий вираз. п'ятдесят три, і ось тут буде стояти кома, вірно? Вона стояла після п'ятірочки, ми перенесли її вліво, вона стала перед п'ятіркою. Тут ми що повинні зробити? Знову ж таки, ми повинні дописати нуль. Отримаємо нуль цілих п'ятдесят три сотих. Запам'ятайте, що ви повинні дописувати ту кількість нулів, яка вам необхідна, як на початку виразу, так і в кінці виразу. Ну, тобто числа, на початку числа або в кінці числа. Якщо ви порахували, що вам потрібно перенести кому там на п'ять знаків, а у вас є тільки один, то ви повинні е, ті м, числа, яких не вистачає, замінити нулями. Ну, тобто не замінити, а дописати ту кількість нулів, якої не вистачає. Тобто ще чотири нулі ви повинні дописати. Давайте зробимо ще два приклади. три цілих сімдесят одна сота помножити на одну тисячну.
На скільки знаків перенесемо кому? У нас тут один, два, три нулі. три нулі. Це означає, що кому будемо переносити на три знаки. Куди? Ми бачимо, що нулі стоять зліва від одиниці. Це значить, що ми будемо переносити кому у числі три цілих сімдесят одна сота вліво. Тобто переносимо кому на три знаки вліво. Але дивіться, у нас тут тільки один знак, тільки трійка. Коли ми перенесемо кому на один знак вліво, то у нас більше чисел не вистачає, немає їх. Тому ми пишемо нулі, стільки, скільки нам потрібно. Ми порахували, що ми повинні перенести кому на три знаки. Тому я дописую ще три нулі і отримали ось таке число. Дивіться, ось тут кома стояла в кінці трієчки, бачите, тут я вам показую точечку. Переносимо на три знаки вліво. один, два, три. І ось вона стоїть тепер тут. В даному прикладі я дописала три нулі. І ще один приклад. п'ятдесят чотири цілих одинадцять десятитисячних помножити на тисячу. Дивимось, що наше число тисяча має три нулі. Це означає, що кому будемо переносити на три знаки. Нулі стоять справа від одиниці, тому і кому будемо переносити вправо. На три знаки вправо. Отримаємо, що, дивіться, кома стояла ось тут, після чотирьох. Якщо ми перенесемо один, два, три, то кома стоятиме ось тут, між одиничками, вірно? Ви можете так робити олівчиком, прям пере... такими перескоками невеличкими. Ніби кома стрибає через число. Якщо кома пострибала через наші три числа, то вона стане от сюди. Отримаємо число п'ятдесят чотири тисячі одна ціла одна десята. Сподіваюсь, що вам зрозуміло те, що я сьогодні розповідала. І під цим відео я вам залишу відео, де я покажу, як ділити на розрядну одиницю. Якщо у вас якісь питання виникнуть, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Буду пояснювати, розбирати на прикладах те, що, може, не доказало, може, щось не зрозуміло. Дуже вам дякую за лайки та за підписку. Бажаю вам всього доброго!